Голос Харкова чують по всьому світові. Мер міста Ігор Терехов виступив на міжнародній конференції Rebuilding Futures Kharkiv Road to Recovery.
І попадають під повторні обстріли.
Очільник прифронтового мегаполіса вкотре розповів партнерам про головні труднощі, з якими стикається Харків під час війни.
Я пам'ятаю кожний прильот. Бо кожного разу, будь то вночі, чи вдень, чи зранку, коли є прильот, наші люди страждають, наші комунальні служби. Я дуже вдячний їм, що, незважаючи на все, вони виїжджають і попадають під повторні обстріли. Але та мужність, яка сьогодні вони демонструють, а демонструють вони не ради мене, не ради когось, а ради того свого патріотизму і того, що вони повинні робити під час війни. Вона заслуговує шани і уваги.
Ігор Терехов наголосив, що, незважаючи на обстріли, муніципалітет думає про майбутнє.
Так, я дуже хочу, щоб ми якнайшвидше після закінчення війни відбудували наше місто. І ми сьогодні не стоїмо на місці, хочу сказати. За цей час війни ми відбудували 1200 будинків. 1200. При тому, що кожного дня ми маємо обстріли.
До того ж, триває розробка генерального плану відбудови Харкова. Під час конференції презентовано один із 5 проєктів – науковий квартал.
Ми будемо презентувати такий амбіціозний, флагманський, я б сказав, проєкт для всієї України, не тільки для міста Харкова. Це науковий квартал. Так, я дуже вдячний сьогодні фундації лорда Нормана Фостера, самому лорду Норману Фостеру, який створює унікальну концепцію. Це буде приклад, який можна взяти і перенести в інші міста України. І це дуже важливо. Це дуже важливо, бо це зовсім інший простір, бо це зовсім інший підхід до кожної людини, до створення робочих місць, до бізнесу, до економіки. Бо генеральний план міста Харкова – це не тільки про архітектуру, а перш за все про економіку. Ми вибудовуємо зовсім інший Харків. Зовсім інший Харків. Бо так, це зовсім інша промисловість, зовсім інша економіка, зовсім інше будівництво і якість будівництва. І децентралізація багатьох речей. І водопостачання, і теплопостачання, і енергопостачання. Бо війна навчила нас захищатися і робити все для людей. Так, звісно, культурна спадщина. Бо ми дуже цінуємо нашу культурну спадщину. І під час війни особливо Оберігаємо її.
У рамках заходу Харкову було виділено 25 мільйонів євро грантової допомоги від партнерів. Мер Ігор Терехов наголосив, кошти направлять на модернізацію критичної інфраструктури, на відновлення водопостачання, водовідведення та тепломереж після обстрілів, аби забезпечити харків'ян якісними послугами. У свою чергу муніципалітет робить все можливе, аби не виникало труднощів у такий складний час. Місто пішло на амбіційний проєкт та об'єднало два великих комунальних підприємства, щоб мінімізувати проблеми під час ремонтів та надання послуг.
Ми дуже виважено підходили до нього щодо об'єднання двох наших монстрів, таких комунальних підприємств, як Харківводоканал і Харківські теплові мережі, бо ми чудово розуміли, що за цим стоять життя людей і забезпечення комунальними послугами людей, якісними комунальними послугами людей. Цей шлях буде успішним. Я впевнений в цьому, бо він базується на ретельних розрахунках. І це про економіку, і це про надання комунальних послуг. І сьогодні я дуже вдячний нашим партнерам, які нас підтримують.
І така підтримка прифронтового міста добре демонструє те, що у Харків вірять, Харкову довіряють та хочуть допомогти відбудувати мегаполіс, наголошує Ігор Терехов.
Хочу подякувати всім агенціям Організації Об'єднаних Націй. Це і ЮНІСЕФ, і ЮНОПС, і ЮНП, і програми розвитку ООН. Також я дуже вдячний Японському агентству міжнародного співробітництва, які допомагають нас шалено, уряду Великої Британії, разом з якими ми розробили і розробляємо транспортну інфраструктуру міста. І це неперевершено. Це про іншу якість життя. Я дуже хочу подякувати присутнім тут Європейському банку реконструкції і розвитку, Європейському інвестиційному банку, Світовому банку. І подякувати за вашу позицію, за те, що жоден проєкт, який ми розпочинали до війни, ми не зупинили, не відставили, знаєте, на потім, а працюємо над втіленням в життя. І будемо будувати разом метрополітен. І будемо закуповувати рухомий склад для метрополітену. І будемо разом втілювати в життя наші амбіціозні інфраструктурні проекти. Бо це Харків, це Україна.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Світлана Бреус. Харків. Новини.